Сказав, чуєш, буду їхати, каже, в рейс, то візьму Бублика, щоб Наташку, каже, вдома оставлю, а Бублика візьму, хай мені веселіше буде їхати, каже.
Ну, куди то собаку він буде в ту машину брати?
Я кажу, що він сильно стрес переносить, не треба його нікуди брати.
В тій машині там того місця мало.
Жара така, куди?
Там полуторка той диван, куди його там брати? Він же з напарником їде.
Там якраз На двох, блядь, пасажирку, яку, блядь, візьме, більш там нема куди брати.
Ні, ні, не зміняє ніц, сказав, не дзюба, не мочи.
А хто тобі признається, блядь? Так як ти.
А що так як я? Цить, що так як я? Про що мова?
Казав, не зміняй. А ти що скажеш, що ти зміняєш?
Ні, да я не зміняв. Я
Не вспіє приїхати, блядь, так і бігає, блядь, до тої сусідки, блядь, до тої Дінки.
Ну, до що?
Чого ти бігаєш до тої Дінки, блядь?
до Неї Неї щочик барахлить, а хто в селі щочика гляне того?
В неї чоловік є. Щочик барахлить.
Тебе три показники знять.
Щочика. Угу. Вона й сама з ними, якби треба.
То я ходив, помагав. А якщо ми говоримо за Андрія, за цю він буде брати, то вони ж як оце їдуть, десь там стають на тих заправках, да дзьоба вмочить, да що з тим собакою буде?
Да ніхто йому не дасть.
Понапиваються як ті пси. Де той собака буде?
<coughs>
Як вони їдуть до Польщі туди, о, де поналигуються, де він там буде, той пес?
Ніхто йому давати не буде того песа.
Буде потім пше, пше, пше.
А він такий, а тако дивиться.
Собаку ні, ніякого собаку йому не давай. Не, то, що він все каже, ти не бери до уваги. Бо вони вип'ють, де воно це все буде. Телефона, казав, телефона хоче купити, хай може мати вділила мені, бо пенсію получає син. У нас двоє.
А в його який телефон?
Кнопочний якийсь вроді, чи сенсорний, я не знаю. Хоче яблуко, яблуко, то айфона хоче, хоче 17-го Pro Max. А він же 89 чи що ти тисяч стоїть, да?
Ніхера А що він на курі робить, блядь, на собі на яблуко не заробить, блядь?
А що ж ти думаєш?
Чуєш?
Жадне таке. Та Наташка ж та ходить, де ж купи, дивлюсь, ти не, хоч валянки якісь неї купи, ну ходить біля хати, дивлюсь, ти дрова носить, чулки тако понадівала. Що таке?
Тому що він не по темі балакаєш, понімаєш?
Понадівала ті чулки, ті ж бурки. От. Що там таке, Бойончик? Що таке? Що, Босик?
Він на фотографію гавкає. У мене це ці калоші я собі купила, знаєш?
Ну.
Такі теплі калоші. Мене просили калоші ці, щоб я Наташці дала. Кажу зараз, я собі он у тіктоці видивилася, кажу, да купила.
Да вони ще гавняненькі ті калоші.
Хто гавняненькі, гавняненькі, сраку гавняненькі. Ти їх надівав, вони як надінь, як у вусі.
Вони місяць, ще, от, місяць, воно вже де рипітиться, йшла, де їсти просить. Не буде воно ходити.
Да, да.
То з такого матеріалу, Он з Аліекспресу їх можна по 100 гривень, по 150 набирати.
Якого? Ото таке на Аліекспресі тому, ото такі і калоші, ті 150 гривень.
Да.
Що то за калоші, бля?
Так оце-
Які гроші, такі калоші. Ото 150 гривень, ото на 15 день, більше ні.
Оце ж Андрій побачив, да каже, я це хочу у матері такі, щоб як купити Наташі, як у матері нашої.
Правильно, бо Вони хотіли і так забрати, я сказала ні.
Да вони не годяться. Вони не годяться.
Нема, щоб матері купити та привезти, то в сраку.
Он дородить, родить до Гроші дадуть, то хай купить. Бо за Андрій робить скільки на фурі? Вже пару років ні одного гривні не відклали.
Ну.
Як так?
Бо вони проїдають тільки.
А він за границі щось привезе, там вже вдіться, щось купить там неї. О, а
Що там за тою границею? Зараз би гроші, блядь, до й нас вона купить гарне і те без за границі те.
Да, воно то так. Але ж, знаєш, якщо дає тако, дають, дурням гроші дають. Ну, воно не вміє, воно таке крізь пальці проходять ті гроші і все.
Ну, воно получать.
Ну зупинись, отклади тих на 100 доларів.
Получать, блядь, тих 50 тисяч чи скільки там дають, зараз вже буде давати.
А я не знаю, я не слідкував.
Бо вже казав, ще буде. Ой, я твою мать, блядь.
Ну, ще ж не родила це.
Куди вже їх, кажу, блядь, цих троє дітей, о, чи четверо, куди їх ще вже стругати їх?
Ну то ж бронь хочуть дати, щоб бронь його була.
Ай, бо, дуже четверо, куди вже ще, блядь, це буде п'ять.
Ну то це ж вже, знаєш, як то кажуть, на запас.
Ой.
Це вже на старості точно Андрію буде кому води принести.
Що це воно таке, шампунь чи що воно таке, Руслан?
Навірно, нажимай! О, це хватить, що ти робиш? Це кажу, вже на старості води йому точно буде що принести. Диви, диви.
Чуєш чи ні, воно вже мило мило.
Стій!
Фу, диви, як воно, блядь.